Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні у нашій студії гість – це пані Марія Тотар, начальник управління статистики у Тисменицькому районі. Я вас, пані Марію, вітаю з сьогоднішнім вашим дебютом. Ви вже не перший, ну, скажімо, вже другий рік працюєте, чи навіть третій, але якось все не маєте часу, то ваші заступники в нашій студії. Але позаяк сьогодні ви в нашій студії, я від наших глядачів вітаю пані Марію.
Дякую.
Отже, якщо статистика, то будемо говорити про статистику. Я би хотів, щоб ви десь у вступному своєму слові зупинились на підсумках роботи району за минулий 2012 рік і кілька слів, що нас чекає в 2013-му. Прошу.
Ну, добрий вечір, глядачі. Перш за все, я вам хочу сказати, що статистика – це така організація і така структура, яка володіє повністю цифрами, яка веде опрацювання, збирання інформації, передачу її на обласний рівень, тобто володіє ситуацією в районі цифрами. Ну, в народі кажуть, хто не знає, не володіє цифрами, той не володіє світом. Так? Хочу вам сказати, що наш район за 2012 рік зі своїми завданнями в основному справився. Ми вийшли з хорошими показниками, а саме головне, що стосується нашого народу і що стосується наших жителів нашого району, я хочу сказати, що наші всі підприємства вийшли ну, за 12 рік без заборгованості по заробітній платі. Тобто заробітна плата була виплачена всім працівникам. Це немаловажно і це є, мабуть, один із таких основних показників нашого району. Протягом настав 2013 рік, в наш район також є поставлені задачі, які необхідно нам виконати, опрацювати, можливо, щось і десь внести свої корективи. От, закінчився в нас вже і перший квартал 2013 року. Квартал у нас закінчився з хорошими показниками. От.
Добре, дякую. А от хто це все зробив? Давайте поговоримо про, ну, статистика – це така, каже, щепетильна наука, тобто ви назвали це наука з цифрами. Я би хотів, щоб ви зупинились все-таки на демографічному становищі в нашому районі, бо сьогодні це чи не найперше, як кажуть, після заробітної плати. На всіх рівнях чуємо цю проблему. Прошу.
Ну, станом на 1 квітня 2013 року в нашому районі чисельність наявного населення становить 83 тисячі 272 особи, з яких 15 тисяч 350 осіб проживають у міських поселеннях і 67 тисяч 922 особи у сільській місцевості. За 3 місяці поточного року в районі зареєстровано 259 народжуваних дітей та, як не прикро, але 296 у нас є померлих діток.
То
Відповідно до минулого року, я хочу сказати, що за січень-березень минулого року у нас було народилося 238 дітей і померло 296. Тобто смертність у нас на рівні стабільно, на рівні так, як було в минулому році.
смертність стабільна. Угу.
Так. І до району прибуло у нас 100 людей і вибуло 164 особи протягом першого кварталу.
Тобто, знову ж таки, сьогодні досить актуальним є інвестиції у нашу економіку. Я би хотів, щоб ви, якщо є така можливість, зупинились над цим таким важливим питанням.
Ну, протягом першого кварталу 2013 року, станом на 1 квітня, в економіку Тисменицького району було інвестовано іноземних інвестицій з 17 країн Євросоюзу на суму 41,5 мільйона доларів США прямих іноземних інвестицій. У січні-березні 2013 року від закордонних партнерів надійшло у нас 400 тисяч 800 доларів США. В такій у нас воно в іноземні.
Це... І як ми виглядаємо тут на фоні області? В порівнянні?
Ми маємо третє місце серед міст і районів області.
Угу.
Досить високі і такі потужні інвестиції вкладаються суто в наш район, і порівняно з іншими районами нашої області ми виглядаємо непогано і займаємо третє місце.
І в які види промисловості це йдуть, ці кошти власне?
Це в нас перш за все йдуть у промислові підприємства, виробництво хутра, виробництво цементно-шиферного заводу.
Угу.
У нас дуже великі потужні інвестиції. Тобто в нас в основному інвестується промисловість нашого району. А відповідно, якщо є інвестиції, є нові місця, є люди, які забезпечуються працевлаштуванням. І тому для нас це дуже важливо, щоб інвестиції все-таки надходили в наш район.
Пані Марія, ми живемо все-таки В такий час, де стрімко розвиваються всі технології, інновації, як тут виглядає наш район?
Ну, серед підприємств, які займаються інноваційною діяльністю, я хочу сказати, що наш район також знаходиться на належному рівні серед районів області. У нас інноваційні впровадження протягом 2012 року проводило 8 промислових підприємств, де частка реалізованої інноваційної продукції в загальному обсязі реалізації промислової продукції склала 22,3%. Тобто можна сказати, що 1/4 реалізації продукції – це була інноваційна продукція підприємств нашого району.
Все-таки є надія на те, що сьогодні ці заводи перебудовуються і стають вже на нові технологічні рівні.
На нові рівні і потужності, так. Це можна з впевненістю сказати, що в нас все-таки продовжується інноваційна ця діяльність на підприємствах, і ми впроваджуємо нові види продукції, інноваційної продукції і технологій.
Ну і виходячи з цього, можемо сказати, що якщо ми маємо якісь такі показники, ну як це все відображається на соціальному захисті наших жителів нашого району? Скажімо, як йде розвиток дошкільних закладів, медичних закладів? Отут якраз кілька слів, думаю, що у вас є щось цікаве.
Ну, я вам хочу сказати, що протягом 2012 року в Тисменицькому районі в нас працювало 14 дошкільних закладів, де це вони 14 закладів на 1300 місць. Тобто у нас немала кількість навчальних таких дошкільних закладів, які є в районі. У них виховується 1149 дітей, тобто навіть трошечки і більше, як би мало бути.
І є в них потреба ще і відкривати.
І ще так, і зараз наскільки вже у нас населення збільшується, і дійсно потреба виникає не тільки в нашому районі, а й в області про збільшення цих дошкільних закладів, щоб нашим діткам було комфортно, і вони могли відвідувати ці заклади і мати якусь підготовку певну до переходу вже до школи.
Шановні телеглядачі, я хочу вам нагадати, що у нас в гостях сьогодні була пані Марія Тотар, начальник управління статистики у нашому Тисменицькому районі. Пані Марія, я вас вітаю ще раз з вашим успішним дебютом.
Дякую.
Сподіваюсь, що наступного разу ви, прийшовши в нашу студію, більш ширше розкажете і будете мати щось цікавого і приємного для нас, щоб ми не тільки відчували, але і знали, що нам стає жити краще. Я вам дякую.
Дякую вам. До побачення.